Всім привіт! Радий завжди бачити на своєму каналі Хазяйство як хобі. Так, я вже сьогодні вправився вже зранку. І що я сьогодні вже зробив? Вже у нас одинадцята година. О, бачите, як вони в мене мишей ловлять. Тут тепло. Я вже одну партію зварив нашим качкам і курям. І ось другу партію роблю. Так, це остання у мене залишилась картопля дрібна. Все, у нас потеплішало. Слякоть. Качки он ходять, кури позаходили. Замерзло в мене три качана капусти, і тепер я он розрубую їм, і вони їдять. Оце таке в нас сьогодні діло. Не зима, а повна слякоть. Так, Бона ось бігає. Що? Ти вічно голодна. Вона он сидить. Я зварив, вона сідає на тепле місце і гріється. Так, сьогодні ще одну мишу піймав, невелику, маленьку. Крольчатник зараз знайтиму. Кури несуться. Вже буду вечором вправлятися, дивитися, що є. Так, намісили мені тут качки, і гімна, і грязі. Буду підсипати. Уже хай весна. Буду підсипати щебнем. І тут опять знову наносили. Так, хочу пройти сюди, подивитися, що в мене тут. Ззаду. Так. Ага. Я тут підкопав. Вода тут йде. Піском тут підсипав. Ну, мабуть, весною я цей пісок отгорну, так як щоб не гнив метал. І поставлю або шифер, або рубероїд. Я думаю, що так буде, мабуть, краще.
Так, а що це у нас за дирочка така? Чи це? Ні, це просто дирочка. Я вже думав, опять уже хтось лізе. Ні, то. Так, думаю, вже весною тут отсиплю вже теж піском, і щоб вода йшла попід заборчиком тим. Сусід у мене он насадив персики в тому році. Зробив теплі грядки, тільки він зробив теплі грядки не так, як я. Я зробив теплі грядки, зверху засипав землею. А він зробив навпаки, він викопав ями глибиною десь та сантиметрів, мабуть, шістдесят. І туди все повкидав і зверху засипав землею. Я не знаю, що він з цього виграв. Так, ну це так. А на вихідних уже, ближче до вихідних, через два дня, все, я рубаю вже качок. Дочекався. Як були морози, цього не робив. А як потепліло, і тепер вони знову в грязі, тепер, ну, як обично, у нас нічого не міняється. Так, добре. В общем, тоді вечірніх кролик. А ні, все одно зараз, мабуть, зайду я в крольчатник. Подивлюся. Так, не поняв я, а що це? Ку- кури в мене сидять. А ви нестися думаєте чи ні? Ага. Яйця по якій ціні, а ви в мене ходите просто так. Так, і зайшов вже буду наперед скажу. Значить, все, я буду пересаджувати наших кроликів вже на ці клітки, що казав, вже вечором, мабуть. Це, цей кролик тут уже сидить, як в себе вдома. Нормально. Сюди я не, не посадив, значить, що, яка, зразу, що хочу сказати, що, яка помилка в оцих клітках, щоб ви теж не попалися. Ви бачите, сітка тут і тут. У мене сидів тут кролик один. І, мабуть, цей більш такий кролик, як вам правильно сказати, Чи по гормонам, чи вообще хазяйнови-, хазяйновитіший, чи впертий, чи сильніший. І він цього мого кролика, він просто мочою обсикав. І він почав на лозах тухнути, поки я його, ось він. Поки я його не пересадив. Я його пересадив в ту нашу кліточку, він там сидів і очухався, і теж став, ну, нормальний кролик. Значить, між самцями, між самцями, значить, должно між клітками тут треба заробити або ю ес бі, або можна полікарбонатом, чимсь, чимсь треба заробити буде. Самки так не роблять, а самці таке чудять. І вже що, воду допили вже. Я тільки поналивав, вже нема. Все, в общем, я тоді вечором буду пересаджувати наших кроликів. Вам тоді засніму, покажу. Так, а нашим курям зараз що я зроблю? Я візьму зараз, мабуть, насиплю їм потеплішало. Візьму відерце і насиплю їм піду маку. Щоб, може, більше яєчок будуть нести. Так, зараз. Тут тирса, там. Так, макуха. Все, я не багато їм. Зараз трошки роздавлю. Так, і ось дві капустини. Бачите, одна піде в діло, а одну ще розрубаю, дам качкам. Ой, там закриваємо. Зараз насиплю. О, біжіть. Все, нема там нікого більше.
Чорні, грязні. Ну от, да, от курка, вона є курка. Ні, бери їж, вона гребе. Розкидуй. А ну не розкидуй мені. Все, зараз позлітають. І ці сідал. Відійду трошки далі. Ну, я ж кажу, оці білі кури, вони чорні, вони умніші більш. А ці якісь, бачите, що робиться. Одна головна курка залізла і всіх виганяє. Все. Так, ну добре, хай вони між собою б'ються. Все, до вечірнього обходу кроликів і мого господарства. Так, убуваюся і виходжу. Так, зараз піду подивлюся, що там зварилась наша каша. Вона стільки включили світло. Тепла. Так, візьму це відро. Так, я сьогодні, мабуть, не буду на ніч пересаджувати наших кроликів. Вже це зроблю завтра зранку. Хай вони вже сьогодні досиджують з мамкою. Так, поставлю тут поки їм.
Ого. Ти господі. Так, багнюка, грязь. Ой, лучше були морози. Так, їжте, та я потім вас зажену. Так, зараз іду в крольчатник. Зберу зразу яйця. А потім аж вправлюся. Що ви тут мої? Не скучаєте? Так, це відьорку. Так, відро поки сюди поставлю. Так, давайте, що тут у мене? Яйця сьогодні будуть чи ні? Де? Нема. Ого наш. Так, є, беру і наш лоточок. Раз. П'ять штук. Ну, це несуть білі кури. Час Ухейілюй відпочивають. Вони один-два більше поки не несуть. У них збой. Стрес. Так, а що я не бачу нашого петушка? Не бачу нашого петушка. Не поняв я. Один сидить, а другого я не бачу. Так. Ну зараз я. А вон він сидить. А що ж таке? Що ти тут? А? Путя, де ти дівся? Вон він вийшов. У нього чи трошки гребінь підмерз, я не знаю. Що таке? Чого ти? Та ні, бігає вроді. Путічки, путь. Путь. Зараз. Іди сюди. Іди. Не хоче. Ну хай. Так, все, яйця я зібрав. При... Потім прийду вправлю наших кроликів. А завтра вже тоді займемося важливим ділом і пересадимо їх. Так, насиплю я їм. Хай поїдять.